Війна за незалежність України триває вже рівно 12 років, адже в підписаному 21 серпня 2025 року президентом України Володимиром Зеленським законі про національну пам'ять вперше закріплено офіційну назву війни України проти російських окупантів як війна за незалежність України, і датою початку цієї війни визначено 19 лютого 2014 року. Це день, коли російські окупанти розпочали вторгнення у Крим. Ну і війна тоді вперше отримала чітке визначення у новому законі. Також вказано, що саме імперська політика Росії спрямована на знищення української державності, включаючи окупацію Криму та агресію в Донецькій і Луганській областях, призвела до початку війни, яка в 2022 році, майже 4 роки тому, переросла у формат повномасштабної війни. Сьогодні ми поговоримо трішечки ширше про війну за незалежність України, яка розпочалася 12 років тому. Поговоримо про те, як змінився характер війни за ці 12 років і так само потенціал Збройних сил України, наскільки виріс. Ну, але, звичайно, торкнемося і актуальних питань, які не можуть нас не хвилювати сьогодні, так, актуальних питань сьогодення. Наш гість сьогодні – заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 2006-2010 роках Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, найперше хотілося би запитати вас про стан Збройних сил України тоді, наприкінці лютого і навесні 2014 року. Тоді Україна виявилася неспроможною захистити півострів Крим від анексії. Ну і так само нам не вдалося в 2014 році захистити Донецьку і Луганську область. Частково вони були тоді окуповані, так звані окремі райони Донецької і Луганської областей тоді було сформовано, які не підпорядковувалися урядові України. Тож, чи справді тоді наші Збройні сили України були в занепаді, що ми не були спроможні протиставити навіть гібридній агресії Росії, так, яка тоді маскувала свої дії під зелених чоловічків, маскувала свої дії під трактористів, шахтарів, які начебто взяли до рук зброю і мало не голіруч воювали тоді проти, начебто, це я зараз цитую росіян, значить, київської хунти. Так от, в якому стані тоді були Збройні сили України, будь ласка, поясніть нам.
Спочатку про потенціал. Безумовно, він був зовсім не такий, як зараз, але в першу чергу це відбулося із-за того, що нерішуче діяло воєнно-політичне керівництво нашої країни.
Як в питаннях з Кримом, так і в питаннях, скажімо, боротьби за ну, ситуацію на Донбасі, якщо одним чином. Тому що тих засобів, які було, якщо б рішуче їх застосовувати, то ну, як по Криму, так і на Донбасі можна було, скажімо, зупинити перспективу широкомасштабної війни, яка потім нарощувалась. Тобто під час Криму дослуховувалось більше до наших якби союзників, в першу чергу американців, які наполягали на тому, що не треба чинити спротив, все ми вирішуємо. Це так, у американців такий російський підхід, тому вони ззовні спільно з росіянами робили фактично одну справу, що все вирішать, рішали такі. Наше керівництво – це зовнішній фактор, внутрішній фактор полягав у тому, що рішучих дій не було, збиралися там РНБО, наприклад, на якому були присутні особи, які не входили до РНБО, які впливали на ситуацію, говорили про те, жодного солдата із казарми і жодний танк із ангара не повинен виїхати. В таких умовах можна...
Це ви зараз цитуєте Юлію Тимошенко.
Ну, це ви добре сказали, але питання не тільки в Юлії Тимошенко, яка незаконно там була, але впливала, а був виконуючий обов'язки президента. Тобто і за те, що влада не давала застосовувати і порушувала наші керівні документи, наше законодавство. І коли це подивились росіяни, яким чином це наше керівництво в країні діяло в цьому випадку, вони пішли далі на те, щоб захоплювати області з Донбасу. І там теж була ситуація невнятна, нерішучі дії, коли передавали фактичне ведення бойових дій на керівництво Служби безпеки України, яка до цього не була, її, по-перше, це була не її функція, вони до цього були не готові, і з урахуванням того, що якби потім перейшли в такий режим, що формальна Служба безпеки України, а по суті Збройні сили України, то все це, от це невирішеність, значить, рішення двояке, я би сказав би, привело до того, що ми бачимо. І дивіться, коли, наприклад, мало місце просування енергійне на Донецьк, на Луганськ, Сил оборони України вже, ну, в першу чергу Збройних сил України, то підійшли там до цих великих міст, і принципово, якщо б їх зайняли, далі Путін би не рішився. А так зупинилися і тиждень думали, яким чином гуманітарно, значить, брати під контроль ці великі місця, а це саме той час, коли Путін оцінив ситуацію і прийняв рішення по застосуванню своїх безпосередньо збройних сил, уже не там зелених чоловічків і так далі. Так от я бачу, а сили, якщо концентровано зібрати той потенціал, який на той час був, що в Криму, що на Донбасі, то це однозначно не дало можливість розвиток подій, ну, в бік росіян і квазі наших союзників. Але цього не було, і тому траплялось потім те, що мало місце далі. Захопили Крим, захопили там частки, значить, наших областей і дали люба слабкість. Путін вихований на пітерській підворотні і, значить, школах корупції, рекета і СБУ пізніше. Він це не пропускає, він бачить в цьому слабкість, і вона має місце саме, на жаль. І використовує, що він і зробив і намагається робити досі.
Ну, сподіваємося, що цей урок, жорстокий урок, жорсткий урок історії ми засвоїли. Ну і тримаємо все-таки зараз оборону з усіма складнощами, які у нас є, але фронт тримається, і Збройні сили України і інші підрозділи Сил оборони виконують дуже професійно свою роботу. Але, пане Ігоре, от якраз хочу перейти до такої вужчої вашої спеціальності, як до голови благодійного фонду «Закриємо небо України» і до вашої спеціалізації під час військової служби. Поговоримо про те, як закрити дійсно небо від ворога. І тут до вас питання. На ваш погляд, чому останнім часом президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський публічно критикує протиповітряну оборону, сили протиповітряної оборони? В чому тут причина? Це перше питання, і одразу друге, чого бракує силам протиповітряної оборони, якої саме зброї, чи все ж таки бракує організації і правильного використання тих ресурсів, які вже є?
Тому що треба пояснювати, яким чином в державі ворогу вдається до такої ступені розбивати наші об'єкти, в першу чергу енергетичні. І треба рішати причини. Він бачить, скоріше всього, це в подіях політичних, в подіях організаційних з точки зору кадрових. Насамправді, це саме те, що ви піднімаєте другим питанням. Питання в тому, що держава не забезпечує належним чином засобами сили протиповітряної, протиракетної оборони.
Ми бачили це на прикладі Одеси, коли все це звелося, опять-таки, що там недоліки завжди є в таких умовах, умовах війни, але ж це не може бути з одного боку, говориться про те, який в цих умовах високий рівень знищення ефективності. На початок війни і по досвіду ніхто ж, ну не ніхто, а кому треба, не вивчає цей досвід, не показує, тому що це цифри багато про що говорять. Так от, в локальних війнах і навіть широкомасштабних ефективність ППО, якщо було 30%, а якщо вище, це дуже високий показник. А який у нас зараз? А у нас зараз на рівні 70%, іноді піднімається до 90% і так далі, тими засобами, які є. А їх явно не вистачає. У нас, ну, головне по балістиці взагалі велика проблема і займається, але саме в цьому причина. А причина в цьому тоді це винні не стільки воєнні, скільки, скажімо, керівництво те, яке не забезпечує необхідної кількості цих засобів. І приклад на Одесі: зняли генерала чергового, знімуть зараз по повітряним силам, чи збираються, я вже не знаю. Але це не вирішити проблему. Проблема вирішить в тому, що сформувати потужну систему. Те, що, до речі, говорить міністр оборони новий, що треба формувати купол поступово, а на це знову-таки не вистачає сил над Києвом, над великими об'єктами чи об'єктами, по яким пріоритетно діє ворог, противник. От, і нарощувати цей потенціал, щоб накривати поступово всі ці об'єкти. Швидко це не робиться, це об'єктивні закони ведення війни. Це по-перше. І по-друге, ну, цей шлях зведення до от таких підходів, він не дасть свій результат. І тут треба зосереджуватися напрямів вірні, тобто формування так званої малої ППО. А це значить, а що це означає? Це означає, в першу чергу, набрати відповідний інструментарій, тобто засобів, які спроможні будуть ефективно діяти, і потім повернутися до сил і ці сили готувати, скажімо, паралельно, тому що, умовно кажучи, дронів-винищувачів вони вважають ефективно, хоча не на всі 100 там відсотків і так далі, але поки ще їх якість така, що один дрон потребує одного оператора. А тепер ви уявляєте, тисячу дронів випустили, технічно рішили це питання. А підготувати операторів для дронів-винищувачів оператор повинен бути вище середнього рівня, щоб його підготувати. А скільки зусиль треба, людей, яких у нас немає. Молодь випустили за кордон, і з кого? А це саме свіжими мозками, не тільки фізично, значить, для піхотних дій потрібна нам молодь, а для того, щоб працювати з технікою, з такою, вони там граються в ці ігри в цивільному житті, і вони дуже нам були потрібні для того, щоб реалізовувати. І що? Зараз у нас середній вік Сил оборони України піднявся, на початок війни був 42 роки, а зараз піднявся під 50. І оце дядька в 50 років він буде ефективно гратися від ігр, яких він і не знав, перейти до операторів, це дуже важка історія, і вона потребує часу. Тобто, я говорю про те, що нам треба зосереджуватися в першу чергу, не шукати там крайнього в цьому, а хоча ті, хто робить помилки, особливо серйозні, значить, ну, їх треба, безумовно, міняти на більш ефективних. Але питання, я ще раз, мій погляд, хай він буде, але я в цьому більше півсторіччя. І, мабуть, щось в цьому бачу, ну, не настільки ефективний, як там відповідні менеджери, безумовно, там, але в цьому напряму, в цьому сенсі, уж точно, сам скільки їх там, 5, так я один можу з ними працювати, так сказати, з усіма п'ятьом в сфері протиповітряної і протиракетної оборони. Я знаю, про що я говорю, що я, значить, відстоюю. Причому всі роки, з 2014 року в цій інформаційній сфері, це напрям теж дуже важливий ділянки. Так що тут, на мій погляд, ситуація виглядає саме так.
Пане Ігорю, от якраз продовжуючи тему захисту нашого повітря, хочу тут зацитувати оглядача Сергія Місюру, який аналізував спробу росіян обстрілювати наші території 17 лютого. Ну і він зазначив, зокрема, таке, що сьогодні більшість збитих ракет, ну тобто тоді 17 лютого, на рахунку авіації, не наземних комплексів, а саме F-16 та «Міражів», і це дуже круто, зазначив оглядач. Ну і ви знаєте, в цьому контексті теж одразу ж спадає на гадку нещодавна публікація видання Intelligence Online, це західне видання, яке перекладається як «розвідка наживо» або «розвідка онлайн». Так от, це видання зненацька написало, що в Україні створили міжнародну ескадрилью винищувачів F-16, до складу якої увійшли, окрім українських льотчиків, американські та нідерландські. І, мовляв, вони на літаках F-16 захищають небо над Київщиною. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат спростував цей матеріал, сказав про те, що Україна використовує тільки українських льотчиків, а саме видання є досить сумнівним, спеціалізується на зливах від розвідспільнот і тому може ставати майданчиком для ІПСО, в тому числі і російських. От як ви прокоментуєте цю історію?
Тут треба мати на увазі ситуація по суті, я розділяю воєнна ситуація. Вона полягає у тому, що це не відповідає дійсності, тобто із винищувачої авіації роблять срібну пулю в боротьбі з безпілотними апаратами. Просто, значить, не просто, а має місце, що в умовах, які у нас складаються, ще може краще застосовувати було гелікоптерів, які у нас мало, і вони знімаються з піхоти, яку треба підтримувати в першу чергу, і обладнуються відповідним зброєм, ракетам. Вони, вертольоти, вони більш пристосовані, швидкості менше, наприклад, безпілотників, а у винищувача, ну, складно, у них більш високі швидкості, щоб застосовувати в порівнянні з меншою швидкістю безпілотних апаратів, в тому числі шахедів противника, якщо це не з реактивними двигунами ці шахеди противника. От, але і потім я хотів би сказати, що намагаються там показати всі погодні, тим паче старі варіанти у нас F-16, які передавали з самого початку американці задешево нам організують, якщо взагалі організують допомогу, то намагаються робити як можна дешевше. І ці літаки далеко не всі погодні, якщо оцінювати в складних умовах, і дрони не літають в цих умовах, і винищувачі, і гелікоптери не літають. Тому дуже важливо наземні комплекси. Але питання в іншому. Якщо ми будемо застосовувати Петріоти по безпілотним, то чим ми будемо, значить, стріляти по балістиці російській? І ракета, протиракета для Петріот коштує від 1,5 мільйонів доларів і більше, тобто 2-3, там, ну, по-різному. Розумієте? І це зовсім інша ціна, тому що, але тут є запобігна шкода. Тобто дилетантські оцінюють ціну засобу повітряного нападу і ціну нашого засобу, навіть той же про ракети, про які це застосовується. Це принципово невірно. Ціна є того об'єкта, яку чи прикрили, і там буде коштувати мільйони, наприклад, наші ТЕЦ, Гідра і все таке інше. Не ціну ракети на 2-3 мільйона Петріота, а ціну об'єкта, який прикрили чи не прикрили. Треба, ну, підніматися до рівня професіонального. Оце ціни. І тому, якщо так робити, то ми розуміємо, що треба тоді застосовувати і цю дороговартісну протиракету для того, щоб збити російський засіб, який виведе нашу теплоелектроцентра, комплекс, наприклад, який стоїть сотні мільйонів, І які дають наслідки соціально-психологічні, економічні, значить, по нашій країні. От такий розклад. І це дуже важливо. А так от, а тепер повертаємося, що винищувачі – це не срібло кулі, не вирішить це питання. А як же робити? А робити, піднімати всі складові цієї системи. Одними дронами-перехоплювачами не вирішимо питання, у них є переваги, але є і недоліки. Одними винищувачами не зробимо це питання, а от в комплексі нарощувати сили протиповітряної, протиракетної оборони. Причому питання якраз в тому, щоб це робити швидко, сучасними засобами, от таким чином можна досягти результату. А який результат? Заздалегідь скажу, що 100% ніколи не буде. Засоби нападу в цьому буде перевищувати можливості засобів оборони, але звести їх до мінімуму – це так, це вже коли все це летить. А ще більш ефективний спосіб який? А саме робота на упередження. Тобто нам треба ракетну зброю потужну, яка би била по цим об'єктам, де виробляється ця зброя їх, де вона зберігається, і коли вона там доставляється на стартовий майданчик, тобто до того, як вона полетіла. Оце ваш шляхи ефективні.
Тобто йдеться про те, щоб підхід у плануванні всіх операцій перейшов з якогось тактичного, оперативного на стратегічний рівень, але це тема, напевно, окремої розмови. У нас ще є кілька хвилин, але, пане Ігоре, дуже важливе до вас питання. Вийшло свіже інтерв'ю посла України в Великій Британії Валерія Залужного, колишнього головкома Збройних сил України, і от в інтерв'ю Associated Press він сказав дуже важливі речі про війну, про цю війну, і, зокрема, про те, що не вдалося йому провести успішний контрнаступ влітку 2023 року, тому що Володимир Зеленський та інші особи не забезпечили відповідні ресурси і не дали зосередити сили в одному кулаці. Там ще багато чого цікавого було сказано, але от у нас є буквально 1,5 хвилини на те, щоб почути вашу реакцію на сам факт появи цього інтерв'ю і на публічний аналіз.
Відповідаю. Що сказали? Давайте я відповідаю. У вас питання більше, ніж час на мою відповідь. Значить, треба розділити на ситуацію по суті військову і по інформаційну. Військової частині я погоджуюсь, тому що ресурс, якого не вистачало на один напрям, розподілили на 4. І це робилося вже до кінця червня, можна подивитися мої виступи, я казав, треба приймати рішення, які переходити до стратегічної оборони. А хотіли досягнути воєнно-політичних, суспільство було розогріто, що на цій хвилі досягнемо зразу цілі. Ну, мабуть, ефективний менеджер знає, як це робити. Важкі рішення знаходити швидку і просту реалізацію. Не буває таке, треба знати закони ведення війни. Не буває і не буде.
Так, по-воєнному це невірно було зроблено. А тепер питання, а хто ж як впливав на це? Значить, от опять дилетантськи підходити я не хочу. Це треба окреме розслідування проводити. Значить, хто на які рішення повпливав, щоб війну вели до листопада місяця, намагались наступати, і таким чином спалили всі наші стратегічні ресурси. І після цього росіяни перейшли в наступ, захопили стратегічну ініціативу, якій володіють досі. Ви вдумайтесь цифри, з кінця 23-го, 26 рік ми не можемо набрати потенціалу для Сил оборони України, щоб зупинити їх просування. Вот в чому питання. А потім окремо треба розібратися, яким чином відбувалося всі ці події на прийняттю рішення по контрнаступу, яким чином захопили на початку війни за 2 доби там Крим і багато чого. І час прийде для того, щоб це, я знаю настрій ізнутрі, і у військових, і у суспільства, і буде цей час.
Пане Ігорю, будемо тоді обов'язково вас запрошувати наступного разу, коли час прийде, щоб проаналізувати детальніше так ці події 23-го року, але дякуємо за те, що ви нотатки певні нам вже докинули до дискусії. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був гостем нашої програми.